Що ви привезли?
Та що там, смаколики, колу, там, все те саме, лимонади. Коли все почалось, во-первых, ж ніхто не розумів, що це буде на роки. Таких думок, що це буде такий марафон, не було. З підрозділом «Скала», да, ми е, три з половиною роки вже, з двадцять другого року. Як я скажу хлопцям, я втомився, ну а вони не втомилися. Ну, яка мотивація? Мотивація одна – це е, разом е, рухатись далі до, ну, переможного кінця, скажімо так. Отака мотивація. Перша допомога – рації були. І от з рації все почалось, ну а потім от уже е, четвертий рік, і вже полк, да, і ну, такі об'єми, масштаби, і підрозділа, і там допомоги. Ну, останнє таке потужного у нас був проєкт нашого благодійного фонду спільно з нашими генеральними партнерами. Група компаній Star Brands придбали тридцять вампірів, це великі Б П Л А, да, квадрокоптери. Частка з цих тридцяти вампірів була передана полку «Скала». Я, я вважаю, що це, ну, круто і, і, і добре, і коли є така, такий зв'язок, да, взаємодія, синергія між е, волонтерами і спі-, військовими.
Чтоб детки нарисовали, пацанов поддержали. И тут вот детки рисовали, там подписывали, как зовут.
После таких малюнков, после таких деточок хочется дальше идти и служить, и дальше воевать, и выгнать врага с нашей территории, чтобы у нас все наладилось, и чтобы у нас все было хорошо.
Це дітки малювали. Це вам.
Подаю.
Дякую.
Аргентина, Україна.
Аргентина. Спілкуємось, да, і з командиром безпосередньо. Я би хотів, щоб у кожного командира було таке відношення, як у нього, до особового складу, до бійців, до поранених, до е, реабілітації, до лікування. От, тому я хотів, ну, якби подякувати тим, хто бере участь з нашого боку, да, фонду в обладнання також стоматкабінету і так далі.
Ми коли лікуємо, і під час навіть пацієнти можуть подивитися процес лікування, навіть етапи, що відбувається тут. Зручно, коли є інтраоральний знімочок, ми можемо робити тобто знімки під час лікування.
Mm-hmm. Я реально кажу, ну я теж собі лікую зуби, ну я в деяких кабінетах не бачив такого обладнання.
Ну,
Хотів подякувати президента футбольного клубу «Атлетік Дніпро» Саміра Гусейнова за участь, за допомогу. Також подякувати Титаренка Ларісі, Титаренка Яні за надане обладнання. Хотів від себе особисто подякувати командира за відношення За піклування військовими, особовим складом, лікуванні, реабілітації. Слава Україні!
Героям слава. Да, я хотів від себе додати, завдяки небайдужим людям ми маємо можливість допомагати тим же самим людям, тільки вони стали військовими. Долучайтеся, приїжджайте, ми відкриті повністю до, до діалогу. У нас все відкрито, полігони, ми готові все показати, як воно є. Тільки потрібні вмотивовані люди, готуємо на вищому рівні, готуємо скільки треба людині, але, на жаль, війна і треба цю роботу робити. Дякую всім, що ми можемо зробити Україну, стримувати в тих рубежах і рухати до кордонів. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Дякую. Слава Україні! Героям слава!